Я вітаю вас, раки! Зараз з вами разом зробимо прогноз для вас на грудень місяць двадцять четвертого року. І це останній місяць в цьому році, високосному, був важкий рік для нас усіх, і будемо сподіватися, що наступний рік стане кращим. А отже, грудень – саме той місяць, коли ми можемо вже починати планувати, бажати, мріяти, свої наміри виказувати у Всесвіт для того, щоб у двадцять п'ятому році Всесвіт був більш благосклонний до нас. А я астропсихолог Алла Бережна, я люблю свою справу, я роблю прогнози, а також я консультую, якщо у вас є питання щодо вашої особистості, ваших особистих якостей, будь ласка, звертайтесь, я вам все розповім. І отже, почнемо з того, що вже першого грудня у нас відбудеться молодик у знаку Стрілець. Для вас, раки, це шостий дім. І е, тут така особливість, що молодик починається, це начебто нове народжується, нова енергія буде даватися нам, але не забуваємо, що ще тут же у Стрільці, тобто в вашому шостому домі, продовжує Меркурій йти ретроградно, тобто назад. Тобто любі дії можуть сповільнюватися. Отже, що ви можете відчувати в цей час, раки, що може з вами, які події можуть ставатися? Це буде у сферах робота, здоров'я, стосунки з вашими колегами, з вашими оточуючими, турбота про інших людей, турбота про себе. Отже, саме тут ви можете відчути трошки напруження. Тобто е, захочеться вже рухатися, молодик, народжується щось нове, нові ідеї, нові бажання. Але повноцінно діяти ще, як начебто стоїть такий тормоз. Це у нас із-за ретроградного Меркурія. Що можна робити? Можна робити обстеження, можна піклуватися за собою, за собою, за своїм тілом, можна піти вже на спорт, можна звернутися до лікарів, можна е, також піклуватися за тими, хто поруч з вами. Це люди або похилі, або, можливо, хворі, можливо, ви працюєте в медицині раки, то за, зараз саме цей час, щоб ви е, проявили ще більше цю турботу. Можливо, за тваринками домашніми, можливо, і не домашніми, можливо, взагалі за Всесвітом ви турбуєтесь, якщо ви волонтери. Взагалі це такий е, дім взаємодопомоги. Ну, про себе також забувати не потрібно. Турбуйтесь і про себе. Можуть бути такі стани, що начебто вам не в радість. Ця робота монотонна така, що ми робимо кожного дня одне і те ж, така рутина, вже це все може вас дратувати. Бізнес може бути не в радість, ваші підлеглі можуть бути не в радість. Також можливо бути і якісь розлади по здоров'ю, особливо що стосується води, можливо, обмін речовин в організмі. Можливо, що ще у нас сечовивідна система.
Оце може бути, але це не обов'язково. Якщо ви молоді, здорові, займаєтесь спортом, активний спосіб життя у вас, то продовжуйте. Цей час також гарний, щоб можна починати якісь дієти, змінити режим харчування, змінити взагалі свій розпорядок дня, цю родинну роботу, рутинну, що ми робимо кожен день, якось передивіться і сюди внесіть якісь зміни, тому що молодик, він все-таки хоче якихось змін. І ще важливо, що в цей же самий час місяць буде давати квадрат на Сатурн. А у вас Сатурн зараз стоїть у дев'ятому домі. І тут стосунки з далекими людьми, ті, хто, можливо, за кордоном, або це якісь незнайомі взагалі люди. Отут буде якесь напруження. Тобто ви не лякайтесь цього, взагалі нічого не потрібно боятись, хоча Сатурн, він дає страхи, особливо коли він стає в квадрат з місяцем. Але ж це все для нашого розвитку і для нашої трансформації. Продовжуйте комунікувати, допомагайте іншим, і все у вас буде добре. Далі у нас ще важливий один аспект. сьомого грудня у нас Марс іще піде ретроградно, і він зараз у Леві. А для вас це другий дім, це дім наших заощаджень, нашого ресурсного стану, як ви заробляєте кошти самі, як ви їх накопичуєте, як ви їх витрачаєте. А Марс – це про дієвість, це про результативність, але ж він іде назад, якби призупиняється оця активність, притормажується. Ви або навпаки не захочете йти на роботу, не захочете ці гроші заробляти, вже все вам надоїло, захочеться відпочити. Марс дає такі стани. Можливо, також затримки з виплатами, якісь проблеми з грошима. Буде це продовжуватися до двадцять п'ятого лютого двадцять п'ятого року. Тобто і Новий рік ми зустрінемо з ретроградним Марсом. Це не так то й погано. Сподіватися будемо, що будуть тормозитися ці наші активні бойові дії, які є в країні, відбуваються. Тому що Марс – це саме про війну. Марс – це і є управитель війни, це така дуже войовнича, активна, чоловіча енергія. І також він відповідає за наші емоції, дуже великі емоції. По другому дому що ви можете відчути? Якісь розчарування, можливо, в заробітках. Вам не подобається те, що ви заробляєте. Або ви купили якусь річ, вона вам також не подобається. До речі, зараз же Меркурій ретроградний, як я казала, краще не робити крупні покупки, тому що можете відчути ці негативні такі емоції, що ви витратили більше, аніж це взагалі варто. Також можуть бути якісь неправильні рішення прийняті стосовно коштів, стосовно фінансування.
Або конфлікти із-за грошей також може бути на емоціях. Тобто зараз я вам це проговорю, щоб ви знали, що це можливо бути, не обов'язково з вами це станеться. Але якщо ви це вже знаєте, то ви можете спостерігати і не входити, не включатись в ці емоційні стани. Зрозумійте, що тут може бути конфлікт. Потрібен він мені? Ні. Тоді я трошки відпочину і зачекаю, коли зірки стануть більш позитивно до мене. Але Марс, так, він же не тільки планета війни, войовничості і негативу. Він також дає дуже великі творчі прояви. Якщо ви правильно, позитивно настроїтесь, налаштуєтесь, то Марс вам дасть нереальну такий потенціал щось творити, можливість заробляти, але якось по-новому, подумати, вернутися назад, тому що ретроградний, можливо, ви вже колись заробляли якось іншими способами, а можливо більше, а можливо і менше, але менше працювали. Тобто повернутися назад і зробити переоцінку цінностей взагалі своїх, що для вас цінно. Багато працювати і заробляти, наприклад, або більше бути з сім'єю, але менше коштів. А може вам кошти і через творчість дасть Всесвіт іще більше, аніж ходити на роботу. Тобто я не можу точно сказати для кожної людини. Взагалі раки у вас в цій сфері буде відбуватися якісь то емоційні стани, напружені можуть бути. Або ж переосмислення, перегляд своїх цінностей для того, щоб ви зростали над собою. Обов'язково уникайте агресії, аналізуйте всі стани і зрозумійте, чого ж ви гідні, скільки ви взагалі відчуваєте, що ви повинні заробляти, щоб ваша самооцінка була в порядку. Може пройти тут корекція вашого бюджету, уникайте якихось покупок е- необдуманих, раки, і все у вас буде добре. Що ще у нас дуже важливо в цей час? Що в цей же день у нас Венера переходить у знак Водолія, а у вас е, восьмий дім у Водолії, рак для вас. А це що? У нас знову кошти, фінансування, гроші, але вже це великі гроші. І не ті, що ви самі заробляєте, а це тут інвестори, тут фінансування якісь великі, тут кошти м- загальні, можливо, з кимось ви в кооперації і ви працюєте на одне, можливо, у вас якийсь суспільний бізнес. Тут уже стосується цих коштів, але Венера – це про щастя. Вона заходить туди в восьмий дім, вона наведе вам лад. І тут же знову про такі глибокі емоційні почуття. Але по Венері ви відчуєте бажання вже працювати в команді, працювати з кимось для того, щоб зробити щасливими когось. І чому я це кажу? Тому що саме Плутон ще у нас перейшов вже у знак Водолія, сюди ж у перший градус Водолія стоїть Плутон, а це про колективізм. І взагалі у вас ця тема загального якихось то фінансування буде оброблятися двадцять років. На двадцять років до вас, раки, зайшов Плутон у восьмий дім. Тут вам відкриються якісь таємниці, тут вам відкриються якісь нові поняття взагалі фінансування, самооцінки, нові можливості, перспективи. Ну, я багато відео знімала про Плутон, який змінив, змінив уже свій знак. Можете його передивитись, раки, але що тут важливо? Я би сказала, не сильно зациклюйтесь на матеріальних станах. Так, це буде стосуватись ваших коштів, але Всесвіт не хоче, щоб ви на цьому зациклювались. Через оці прив'язки до грошей ви можете не бачити якихось великих перспектив у своєму житті. А Всесвіт від нас потребує, щоб ми не прив'язувалися взагалі до таких матеріальних станів, а щоб ви насолоджували прямо свою душу. А душа насолоджується тоді, коли вона насолоджує інших, коли тим людям, які поряд з нами, добре. Що може в реальному світі бути? Це можете отримати якісь прибутки нові, можливо, спадщина нова, можливо, аліменти ви довго чекали, можливо, якісь виплати від держави ви чекали. Це все можете отримати. Якщо вам це принесе щастя, то це прекрасний стан, тому що Венера туди зайшла саме про щастя. Можуть бути якісь приховані бажання тут, тому що восьмий дім, тут Скорпіона дім, він може щось приховувати, в нього взагалі багато таємниць. І Плутон, він же управитель підземного царства. Він любить щось приховувати, щось скривати. А тут у вас може бути щось цікаве. І так як я казала, що Марс ретроградний у нас іде по другому, а це така одна вісь, другий, восьмий дім. Емоції. Можете відчувати такі ревнощі, це в мінусових станах по Марсу, можете відчувати незадоволення саме через фінансування, стосунки з іншими людьми, через якісь то пристрасті. Тобто краще, як я вам казала, слідкуйте за своїм емоційним балансом, і все буде у вас добре, рак. І далі у нас важливо, що п'ятнадцятого грудня у нас відбудеться повня, а повня відбудеться у нас у Близнюках, і для вас це дванадцятий дім. І тут знову про те, щоб заглянути у свою підсвідомість, знову якісь таємниці розкриються, тому що повня – це кульмінація, це вже розквіт якихось подій, це вже ясність, що ви щось зрозумієте, щось було скрито від вас. І зараз час для того, щоб це розкрилося. І, до речі, в цей же день, п'ятнадцятого грудня, у нас Меркурій уже піде прямо. Там же у Стрільці, у шостому для вас домі. І тут же знов така одна вісь, шостий, дванадцятий, тобто ваші емоційні стани, саморозвиток, самоаналіз, Психологія, можливо, вас зацікавить, можливо, ви задумаєтесь глибоко пірнути в своє таке підсвідоме, щоб зрозуміти, хто ж ви, розібратися в собі, також допомогти комусь розібратися в собі, якщо ви відчуваєте в собі ці сили. Можливо, вийдуть на поверхню якісь вороги ваші таємні, що давно були, але ви їх не бачили. Зараз вони можуть розкритися. Також, що ще тут? Знову стосується ще здоров'я. Якщо, можливо, були якісь скриті хвороби, зараз можуть розкритися у вас в цей час, після п'ятнадцятого грудня. Е, також дороги можуть бути кудись далекі, якісь незвідані країни, далекі е, землі, ви захочете кудись поїхати, можливо, отримаєте документи. Зміна роботи також може бути після п'ятнадцятого грудня, якщо це є в ваших планах. Тут уже піде все на лад, піде на покращення, Меркурій іде прямо, ви відчуєте таке прям полегшення на роботі, на оцих обов'язках, на оцій турботі за кимось, яка вас, наприклад, гнітила, і вже вам це така була як обуза, будемо казати, то це зараз уже піде полегшення. Ви як будто, як начебто гори з плеч скинете і почнете віг, рухатися більш вільно. Відчуєте цей подих вітру. Меркурій пішов прямо, це повітря. І відчуєте такий новий подих, новий поштовх до дій. І вже можна діяти, до речі. Потім ще у нас важливо, двадцять першого грудня Сонце переходить в Козоріг. Для вас це сьомий дім. Тут ви взагалі можете стати популярним в соціумі. Своєю думкою ви можете схиляти людей на свій бік. Тобто те, що ви думаєте, ви можете говорити людям, і їм це буде подобатися. Ви будете подобатися людям, тому що сьомий дім – це про, пар-, це про партнерство. Тут можуть бути наші і дружини, чоловіки, а також партнери і по бізнесу, колеги, друзі можуть бути, вороги можуть бути, але тут вони вже однозначно проявляться, тому що сонце, енергія сонячна, ви навіть можете з ними поговорити, їх там пробачити, відпустити. Ці питання можуть вирішитися. Ви захочете змінити імідж, захочете по-новому себе бачити, раки. Це по сьомому домі, як ви себе в соціумі подаєте, це вже про ми. Туди заходить сонце. Козиріг, він багато думає, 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 і для того, щоб щось змінити. Також можуть бути успішні справи завдяки вашим партнерам. Також, якщо у вас були якісь питання юридичні, вони також зараз можуть вирішуватися легко. І далі у нас двадцять п'ятого грудня складний ще буде аспект Юпітер з Сатурном квадрат. І це е, Юпітер, та планета, яка хоче розвиватися, рухатись, амбіції великі, авторитетність, я хочу багато. А Сатурн – це та планета, яка стримує, обмежує, зажимає, хоче дисципліни, це така холодна планета, тут все Він хоче трансформації від нас, але таких через біль, через страх. Він давить. Тут стають в таку напругу оптимізм і страхи. І от як це побороти? Звісно, конфлікт може бути. У вас це дев'ятий знову і дванадцятий дім. В дванадцятому у вас Юпітер. Це про розвиток. Ви хочете вже рухатись до чогось нового. А в дев'ятому, як я казала, якісь партнери іноземні або незнайомі вам люди, або якась інформація може стримувати. Ви можете щось почути, і із-за цього у вас може псуватися настрій взагалі, не захочеться рухатися, не хочеться щось робити, не хочеться досягати. Але тут потрібно знайти золоту середину між цим ризиком, авантюри по Юпітеру і страхи і обмеження. Знайти золоту середину. Не туди, не туди не йдіть. Не в авантюри, не в страхи. Тримайтесь посередині. Дуже важлива ситуація вже станеться тридцять першого грудня, коли у нас молодик відбудеться так, під самий новий рік, тридцять першого грудня в нуль годин двадцять сім хвилин за Києвом, тобто з тридцятого на тридцять перше грудня у нас народжується знову новий місяць. Двічі в цьому місяці він буде, і це вже він буде в Козерозі. А тут ви вже можете починати е, бажати. Якраз у вас є цілий день до Нового року, прописуйте свої бажання, свої наміри прописуйте, як ви бачите своє майбутнє, як ви бачите двадцять п'ятий рік. Він повинен бути гарним, кращим, ніж попередній, тому що ретроградний Меркурій позаду, а попередні два роки ми зустрічали на ретроградному Меркурії. Також Венера у нас піде прямо, у нас уже Юпітер прямо, Нептун, до речі, в грудні також прямо піде. Тільки Марс ретроградний, але це, як я вам казала, можливо, і на краще. Отже, для вас, раки, сьомий дім, де народиться новий місяць, це про партнерство, про нові соціальні якісь проєкти, нові взаємодії, нові союзи. Хто з вас бажає заміж, я думаю, все це зробиться, женитися, шлюб. Все це буде реалізовано як в особистій сфері, так і у діловій. Тут про значущі зміни або великі зміни в уже існуючих стосунках, або нові стосунки. Отже, я вам, раки, бажаю всього найкращого у грудні місяці, а також і в новому році, але ми ще з вами зустрінемося в цьому році. І будьте задоволені, щасливі і до зустрічі. І підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна.